Гостею нового випуску проєкту «Бізнес на лям» стала власниця салону краси Петраш Б'юті Студіо Марія Петраш, яка розповіла про свій шлях у бізнесі, філософію краси та важливість здорового підходу в косметології.
Яка твоя особиста філософія краси?
Те, що краса, вона завжди межує зі здоров'ям, і краса про це твій власний стиль, про твоє самопочуття, впевненість та комфорт.
За її словами, важливо не втрачати індивідуальність та завжди прагнути до гармонії, де краса – це прояв власного стилю та особистого комфорту. Крім того, Марія висловила своє ставлення до надмірних косметологічних процедур. За її словами, косметологи в її салоні мають медичну освіту і завжди дотримуються етичних стандартів. Вони ніколи не радитимуть процедури, які можуть зашкодити здоров'ю клієнта або порушити природну гармонію зовнішності. Повний випуск ви можете подивитися на YouTube-каналі СКЛайф. А що для вас філософія краси? Пишіть у коментарях.